І ось нарешті Кагарлик. Але що це? Місто, що стало селом, чи село, що виросло до розмірів міста? Сьогодні це центр однієї з найбільших в Україні територіальних громад, що об'єднала тридцять п'ять сіл.
На кільці другий з'їзд на вулицю Незалежності.
Але сама назва Кагарлик, вона звучить незвично, по-східному, і не дарма. Найімовірніше, назва має тюркське походження. Одна з теорій веде нас до печенігів. Їхня елітна каста називалася кангар, тобто благородні. Можливо, тут була їхня столиця – Кангарлик, що з часом перетворилося на Кагарлик. Інша версія – від слова «каганлик», тобто земля кагана, ватажка тюркського племені. Хто були ці люди? Берендеї, торки, огузи, чорні клобуки – кочові племена, які в одинадцятому-тринадцятому століттях оселилися на кордонах Русі та служили київським князям, захищаючи їх від половців.
Через один кілометр двісті метрів.
Вони були кіннотою Русі. На території Кагарлика досі збереглися рештки їхньої столиці – Торчеського городища.
Тримайтесь правіше до вулиці Миронівська.
Це місто було засноване як форпост у тисяча сто сорок другому році. Його руйнували монголи, ним володіла Річ Посполита, його палили козаки Хмельницького. А в дев'ятнадцятому столітті тут вирувало промислове життя. Працювали цукровий, винокурний, пивоварний заводи, суконна фабрика. Тож, що таке Кагарлик? Це місто воїн. Місто, в назві якого чується відлуння кінського тупоту степових вершників, а в повітрі й досі відчувається дух історії.